Я буду першим режисером на цій сцені, який скаже: я хотів би, щоб мені ніколи не треба було робити цього фільму.
Stage
Я хотів би, щоб я би міг поміняти це на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окуповувала наші міста. Я хочу віддати належне. І я віддав би це, щоб Росія не вбивала десятки тисяч моїх співгромадян. Я віддав би це, щоб вони звільнили всіх заручників, всіх солдатів, які боронили свою землю, усіх цивільних, які зараз в російських тюрмах. Але я не можу змінити історію. Я не можу змінити минуле. Але ми всі разом, ви, я.